У Краматорську на Донеччині внаслідок влучання російської авіабомби в будинок загинув десятирічний хлопчик. Ще п'ятеро людей поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, по багатоквартирному будинку кабом окупанти вдарили вночі. Спалахнула пожежа. Керовані авіабомби скинули вчора пізно ввечері росіяни по Сумах. Є поранені. Надзвичайники встигли евакуювати мешканців пошкоджених будинків, урятували двох містян та загасили пожежі. Понівечені п'ять багатоквартирних будинків, торговельний центр та вісімнадцять легковиків. Про наслідки ворожої атаки розповів у нашому ефірі начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров.
дванадцять осіб звернулися за медичною допомогою, чотири було госпіталізовано до медичних закладів. В найважчому стані чоловік тридцять вісім років, однак можемо сказати, що життю наразі не загрожує. Поранення отримала одна дитина шість років. Наразі в лікарні перебуває чотири особи, яким надається необхідна медична допомога. На щастя, загиблих немає.
Одна людина постраждала через дронову атаку росіян по Одесі. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Нагадаю, окупанти запустили безпілотники проти ночі вівторка. За словами очільника області Олега Кіпера, попри роботу нашої Пе Пе О, є пошкодження цивільної інфраструктури. В одному із районів міста внаслідок удару зайнялася пожежа на паркувальному майданчику, горіли автівки. Також вибиті вікна у багатоповерхівці та пошкоджено магазин. Щоб загасити полум'я, залучили понад шістдесят рятувальників та майже два десятки спецмашин. Сім населених пунктів Харківщини були під російськими ударами минулої доби. Росіяни застосували проти мирних громад двадцять чотири безпілотники «Герань», били еф пі ві дронами. Є постраждалі. І більше дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шакери. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Які новини у тебе?
Вітаю, Лілія. Почну зі свіжих новин. Як щойно стало відомо, росіяни завдали цього ранку два удари шахедами по місту Ізюм. Вони поцілили по території непрацюючого складу. На щастя, ніхто не постраждав. Взагалі, за минулу добу через ворожу агресію на Харківщині постраждали двоє людей. Учора у Куп'янську поранено вісімдесятичотирирічну жінку. У селі Іваношичине під Богодуховом постраждала шістдесятисемирічна жінка. Є постраждали і через мінну небезпеку. Учора біля села Вербівка, це під Балаклією, двадцятидев'ятирічний чоловік, який їхав у полі на тракторі, отримав серйозні травми після підірвавшись на міні. Треба сказати, що за останні півроку через підриви на вибухонебезпечних предметах на Харківщині поранено тридцять п'ять людей.
Ще п'ятеро загинули. Учора росіяни обстріляли також Золочівську громаду. Під ударами було село Перовське. Прямими влучанням росіяни знищили два приватних будинки, також господарчі споруди. У селі пошкоджені енерго- та газомережі. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Били росіяни цієї доби і по Великобурлуцькій громаді. Безпілотниками атакували село Підсереднє, поцілили в адміністративну будівлю, там зайнялася велика пожежа. Учора росіяни також вдарили з реактивних систем залпового вогню по Слатиному. Це Дергачівська громада під Харковом. Пошкоджено п'ять приватних будинків та енергомережі. Обійшлося без постраждалих. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Про наслідки російських атак на Харківщині, нагадаю, розповіла наша кореспондентка Світлана Шекера. Понад півтисячі разів протягом доби обстріляли росіяни Запорізьку область. Зруйновано десять будинків, переважно на прифронтових територіях. Про це в нашому ефірі повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також він розповів, скільки людей досі перебувають у лікарнях через ворожу атаку на Запоріжжя в ніч проти двадцятого липня.
Ворог обстрілював і ер ес зе ве, і щонайменше чотирнадцять ударних дронів ворог запустив по території обласного центру. Постраждало об'єкти критичної інфраструктури, цивільні будинки і, на жаль, постраждали наші мешканці. Поранена шістдесятидев'ятирічна жінка, вона наразі відмовилася від шпиталізації, але з іншого боку, наразі в нас є вісімнадцять мешканців нашого міста, які наразі перебувають в лікарні.
У Херсоні через чергову атаку росіян постраждали місцеві жителі. Серед них шістдесятисемирічна жінка, на яку сьогодні росіяни скинули вибухівку. У жінки осколкове поранення плеча. Про це нам розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА.
Зараз вона в лікарні, лікарі кажуть, що все буде добре. Ну і продовжують росіяни атакувати дронами і критичну інфраструктуру, і е, мобільний зв'язок, стільникові мережі, вежі стільникової мережі. Тому наші оператори оперативно лагодять, якщо вони можуть, якщо дозволяє безпекова ситуація. Ну і електропостачання. Вчора були проблеми, перебої. Сьогодні вже е, зранку працюють наші енергетики.
двадцять шість шахедів збиті чи заглушені ребами під час сьогоднішньої нічної атаки росіян. Як повідомили в повітряних силах зе ес у, проти ночі вівторка окупанти запустили по Україні сорок два ударних безпілотники. Сім дронів-імітаторів локаційно втрачені. Зафіксовано влучання в дев'яти БПЛА у трьох місцях і падіння уламків теж на трьох локаціях.
І в Росії гучно. Атаки Б П Л А зазнав цієї ночі аеродром Міллерово, що у Ростовській області. Місцеві пабліки пишуть про нібито дванадцять збитих безпілотників. Та з численних відео, які росіяни викладають у мережу, чути вибухи та видно, як вирують пожежі в місцях влучань. Нагадаю, Міллерово – стратегічний аеродром, де базується фронтова авіація. Вона, зокрема, виконує завдання з підтримки ворожої піхоти на сході та півдні України. Прилетіло також і в Новокуйбишівську нафтохімічну компанію. Це одне з найбільших у Європі підприємств-виробників хімікатів. Їх ворог використовує і застосовує для виготовлення вибухівки, авіабомб та інших боєприпасів. Також Б П Л А збивали у небі над Брянщиною, Білгородщиною, Тульською, Калузькою та Московською областями. Два місяці під вартою без можливості внести заставу. Шевченківський районний суд столиці напередодні заарештував працівника прокуратури, якого підозрюють у скоєнні смертельного Д Т П у центрі Києва, унаслідок якого загинула жінка. Особливістю провадження є те, що роль обвинувача взяв на себе генеральний прокурор Руслан Кравченко. Деталі в сюжеті Романа Барашева.
Ці кадри вулична камера зафіксувала в ніч проти неділі. Хідником прямує жінка, наближається до перехрестя, щоб перейти дорогу. Аж раптом просто на неї й на пішохідну зону з великою швидкістю мчить чорна іномарка і разом зі збитою перехожою влітає в будинок. Пошкоджена водосточна труба, потрощена фасадна плитка будинку – все це сьогодні нагадує про трагедію. За кермом автомобіля, що вилетів на тротуар, був чоловік. За попередніми даними слідства, п'яний. Водій залишив автівку та спробував втекти. Очевидці кинулися навздогін. Сховатися від правосуддя керманичу не вдалося. Згодом його затримали. Пізніше у крові водія експертиза зафіксувала один і сімдесят сім проміле алкоголю. Це приблизно вдев'ятеро більше за норму. Також стало відомо, що за кермом автівки перебував двадцятичотирирічний держслужбовець, працівник органів прокуратури. У понеділок у судовій залі під час обрання запобіжного заходу підозрюваний мовчав. Зокрема, проігнорував запитання журналістів, чи вважає себе винним у вбивстві. Не відповів також, чи він син Андрія Молочного, популярного в Україні коміка на початку двохтисячних. Щоправда, зараз той живе в Москві та розважає російську публіку. Сторону обвинувачення у судовій залі представляє особисто нещодавно призначений генпрокурор Руслан Кравченко.
Підозрюваний Молочний обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від п'яти до десяти років.
У суді генпрокурор вимагає застосувати до підозрюваного якнайсуворіший запобіжний захід. Натомість адвокати підозрюваного просять про домашній арешт. Суд підтримав позицію прокуратури. Найближчі шістдесят днів Андрій Молочний перебуватиме під вартою без можливості внести заставу.
Застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити тривалістю шістдесят днів.
Це сором для нашої системи, особисто мені соромно за працівника нашої системи, тому хочу змінити думку суспільства, що не всі прокурори такі.
У перші хвилини після аварії перехожі намагалися врятувати життя постраждалої, втім її травми виявилися несумісними з життям. У лікарні жінка померла. За словами Руслана Кравченка, сторона обвинувачення ставить перед собою мету добитися максимального покарання для працівника прокуратури, що п'яний сів за кермо і зганьбив честь мундира. Роман Барашев, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Бангладеш зростає кількість жертв авіатрощі. Щонайменше двадцять сім людей загинули, з них сімнадцятеро діти. Майже вісімдесят потерпілих, вони ушпиталені. Більшість зазнала опіків внаслідок займання авіаційного пального. Частина у критичному стані. За даними Збройних сил Бангладеш, тренувальний винищувач еф сімнадцять вилетів з авіабази і за якийсь час через механічну несправність упав на школу в густонаселеному районі Уттара. Пілот до останнього намагався уникнути зіткнення з будівлями, але загинув разом з іншими.
Ми можемо підтвердити, загинуло двадцять сім людей. У лікарні доправили сімдесят вісім постраждалих. У нашому закладі є пацієнти, які перебувають в реанімації. Частина з них на апаратах Ш В Л. І навіть у палаті інтенсивного догляду стан багатьох критичний. Для нашої країни це дуже важке випробування. Просимо всіх молитися за нас.
Журналісти The Wall Street Journal не зможуть долучитися до поїздки Дональда Трампа в Шотландію. Білий дім викреслив видання з прес-пулу президента. За словами речниці Керолайн Левіт, у такий спосіб газету покарали за, цитую, фальшиву та наклепницьку поведінку. А вже у сі ен ен уточнили, найпевніше йдеться про нещодавню публікацію про зв'язок Трампа з Джефрі Епштейном, якому закидають численні сексуальні злочини, зокрема із неповнолітніми. Також додали, у майбутній поїздці американського президента до Шотландії участь мав брати журналіст, який не має стосунку до скандального матеріалу. У самому виданні коментувати вчинок Білого дому відмовилися. Подробиці вбивства Мартіна Лютера Кінга більше не таємниця. Після майже півстоліття секретності Сполучені Штати оприлюднили дані щодо життя та обставин смерті одного з найвідоміших поборників прав афроамериканців ХХ століття. двісті сорок тисяч сторінок документів уже розмістили на вебсайті Національного архіву. Уже відомо, Ф Б Р встановило за Мартіном Лютером Кінгом цілодобове спостереження та прослухувало його телефонні розмови. Кінга застрелили четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого у Мемфісі, штат Теннессі.
Оприлюднили подробиці вбивства. Оприлюднити Трамп пообіцяв іще під час своєї передвиборчої кампанії, попри те, що діти Кінга були проти. Натомість критики американського президента вважають, у такий спосіб Дональд Трамп воліє відвернути увагу громадськості від списків Епштейна, в яких може міститися його ім'я.
сто сімдесят шість бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни тиснуть на Новопавлівському відтинку. Там сили оборони спинили вісімнадцять ворожих штурмів. Тривають запеклі бої в районах Часового Яру і Торецька. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Лиман. Сумарно тринадцять атак противника. Наш воєнкор Руслан Сміщук працював на найскладнішому відтинку фронту – Покровському. Далі його репортаж.
Покровський напрямок: уздовж доріг ставлять захист проти дронів, поля та степ перерізають багатошарові смуги укріплень та загороджень. Але час від часу навіть на порівняно безпечних шляхах стоять спалені російськими безпілотниками машини. На жаль, безпекова ситуація на місцевих дорогах погіршується, ворожих дронів стає все більше і залітають вони все далі. Тобто є низка шляхів та маршрутів, якими ще місяць тому або декілька тижнів тому можна було відносно безпечно проїхати. Зараз вони або закриті, або пересування по ним – це в прямому сенсі гра в російську рулетку. Сам Покровський напрямок – чемпіон за кількістю щодобових штурмів окупантом. Це аеророзвідники тридцять другої сталевої бригади працюють на ось таких бортах.
Цей літак називається «Гор». Літає він приблизно сорок-п'ятдесят кілометрів. В нього дуже гарна камера, це саме, мабуть, найкраще, що в нього є. Гарне управління, виконує завдання по розвідці, коригуванню.
Здебільшого вони літають далеко за лінією фронту.
Знаходили дуже багато тут гармат, які ми знаходили. В той же час відразу виходили на і наші бригади, і суміжні бригади виходили зразу на відпрацювання їх. Та бували моменти, що відразу там, наприклад, не з першого пострілу, але з третього, четвертого вже було влучання. Гармати Е, Також знаходили танки, які коригували, потім суміжники на F P V їх збивали, підбивали.
Це Наталія, і вона командує цими чоловіками, хоча сама вважає роботу на передовій передовсім спільною справою.
Я на посаді головного сержанту взводу, відповідно, це можна це назвати, що це керівна посада якась, але я для себе більше її розглядаю як частину колектива. Для мене важливо бути разом з екіпажами. Коли з'являється якась ідея або задача, або проблема, ми намагаємося її обговорювати разом, ми радимося з хлопцями, я питаю їхню думку, доводимо цю думку до командира, командир розказує своє бачення, ми розказуємо своє бачення і, в принципі, доходимо до якоїсь спільної точки.
Військовичка родом із Луганська.
До повномасштабки я для себе, у мене була така філософія, ну, типу, відрубали руку, відрубали руку, можна жити далі без одної руки. Ну, типу, я для себе поставила такий умовний хрест. Вивезли ми з родиною всіх своїх найближчих, батьки в мене були в Києві, як і я, сестра, кума, племінники, всі були в Києві, тобто з цим питанням ми якось вирішили, ну а далі, ну, не моє, не моє, все, забрали, забрали, якось там заморозили конфлікт, все нормально, можна далі жити. А, і, в принципі, я доволі спокійно до того ставилася і навіть думала, що там ніколи більше туди не потраплю, ну, як би і ладно, як, якось я зміри, змирилася. Але е, от з початком повномасштабки, коли прийшло розуміння, що одною відрубаною рукою вже діло не стане, і далі підуть ноги, а потім голова, ну і якось зовсім геть помінялося ставлення.
Розповідає, якоїсь миті усвідомила, що треба діяти, аби не допустити цього.
З кінця двадцять другого року я вже почала про це думати. Друзі ще з часів АТО, знайомі друзі на той момент уже воювали більше ніж півроку, і відповідно у мене була така постійна думка, вони вже втомилися, вони там п'ять, шість, сім, вісім місяців вже воюють, їх треба міняти. І, власне, я для себе придумала, що я також маю до того долучитися і стати поруч.
Під керівництвом Наталії бійці різного віку та досвіду з усіх областей України. Микита теж з тимчасово окупованих територій.
Військо я з двадцять другого року.
З двадцять другого. Е, і ви не одразу були оператором Б П Л А.
Ні, не одразу. Я в двадцять другому році пішов на строкову службу. Потім шість місяців прослужив, підписав контракт за десять днів до повномасштабної. Пробув я в прошлій колишній частині, потім в листопаді перевівся вже в тридцять другу бригаду.
Угу. І яка ваша посада була до того?
До цього я працював на радіолокаційній станції, а потім до цього ще просився на крила. Зараз з'явилась можливість, та тепер я вже знаходжусь тут.
Мета одна – гнати загарбників з української землі, і наші воїни справляються з цим добре.
Росіяни майже-майже зайшли в Покровськ з грудня місяця. Ми це чуємо з грудня місяця, коли нас завели на цю смугу. Зараз друга половина липня, відповідно, вісім місяців росіяни майже-майже зайшли в Покровськ. Але є інша величезна проблема, а це саме розширення отоєї кіл-зони, сірої зони. Оце дійсно змінилося з того самого грудня, коли ми заходили.
Тобто кількість різноманітних ворожих дронів зросла в рази, а отже вимагає протидії. І в цьому військовослужбовці тридцять другої сталевої бригади потребують підтримки всіх українців, тож звертаються до глядачів за допомогою. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Один із способів підтримки нашої армії – засідання у форматі Рамштайну. У що ми не знаємо, а про ці зустрічі, як під час нарад контактної групи ухвалюються рішення і які теми є найважливішими, зараз нам розповіли ті, хто бачив процес із середини. Дмитро Анопченко продовжить тему.
Рамштайн, звісно, вже не той, що раніше, як на цих, тепер вже архівних кадрах. Зміна владної команди у Сполучених Штатах переінакшила і звичний формат. І якщо до цього, мені про це розповідали у Пентагоні люди, які близько знають Остіна, кожним засіданням глава Пентагону опікувався особисто, то нинішній міністр оборони С Ш А навіть віртуально вирішив не приєднуватися, пріоритети інші. Тому Рамштайном зараз завідують європейці. Цього разу головували Франція та Британія, але форма не змінилась навіть за відсутності Остіна. Спільного бюджету немає, і щоразу має бути хтось, хто переконуватиме решту учасників скинутися для України.
На Рамштайні немає єдиного підходу.
Approach, which was something called the Ukraine uh, Contact Group uh, of, of countries, fifty-two countries.
Знаєте, як усе робиться? Я ж був присутній на багатьох з цих зустрічей як міністр оборони Сполученого Королівства.
It wasn't actually a single approach.
Так ось, ми обходили всіх учасників і говорили: погляньте, у мене є, наприклад, далекобійна зброя.
In fact, what we did, and I obviously was present at many of those meetings uh, as the United Kingdom Defence Secretary, is we'd go round the table and we'd say, look, I've got these you know, long-range weapons, I can throw them in.
Я можу її надати. Хтось інший казав, у нас є ось такі гармати. Хтось ще, а в нас отакі літаки. Тобто ми всіх обходили, і всі робили внески, такі, як могли.
Uh, we've got these tanks, or I've got these jets.
Не було якогось єдиного бюджету.
So we would all go round the table and essentially.
Це віртуальне засідання Рамштайну, за словами учасників від України, було більш організаційно підготовчим, тобто від нього не чекали прориву. Але він може статися вже у середу. Попередньо все відбуватиметься ось тут, неподалік від бельгійського містечка Монс, на базі штаб-квартири Європейського командування НАТО.
Засідання проведе верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Грінкевич, і координація цих питань – нове для нього завдання. А запросили країни, у яких є системи «Петріот», і тих, хто згоден стати донорами. Координуватиме логістику поставок Німеччина, а одним з найбільших донорів готова стати Велика Британія.
Тут не стоїть питання, чи можемо ми фінансово собі це дозволити.
I don't think it's a, a question of can we afford it. It's a question of we cannot afford not to And that is the key point that I constantly remind the British people of.
Воно в тому, що ми не можемо дозволити собі не діяти. І важливо, щоб ваші глядачі знали, у Сполученому Королівстві підтримка України сьогодні така ж сильна, як і на початку війни.
Uh, and I have to say, actually, and it's important for your viewers.
Що зараз відбувається, і цей Рамштайн яскраве тому свідчення, європейці все менше розраховують на Штати. Починають розуміти, що треба не просто перебирати на себе ініціативу, а Штати прямо підштовхують до цього союзників, але і об'єднуватися поза НАТО, створювати нові формати під конкретні завдання, як от зараз Рамштайн чи коаліція патріотів, що формується на наших очах.
Начебто ось є НАТО, але проблемою там є невизначеність, чого чекати від Америки.
Pour augmenter son budget de la défense. L'Angleterre aussi. L'Allemagne vient de prendre une décision extrêmement importante.
І тому європейці не можуть більше очікувати і мають самостійно посилювати оборону і налагоджувати пряму координацію, щоб за потреби бути готовими діяти максимально оперативно.
C'est un tournant historique après les élections. La Finlande, la Suède et le, et, et, et le Danemark. Tous ces pays ont fait le choix d'une politique de défense offensive. Alors évidemment, après, qu'est-ce qu'on fait une fois qu'on a abordé dépenser davantage?
Спочатку це все також відбуватиметься в межах НАТО, але якщо це не спрацює, потрібно створювати європейську оборонну систему.
Il y a deux sujets sur lesquels il faut être très clair. C'est le premier, c'est de
Для України все це означає кардинальну зміну правил гри, коли Штати не йдуть геть, а змінюють модель з безкоштовної допомоги на продаж зброї, коли європейці беруть на себе роль головних спонсорів, а американці стають головними постачальниками. Отже, і на нових рамштайнських зустрічах, а вони збережуться і наступна очна, і під час консультації у Монсі Україні доведеться майстерно балансувати, з одного боку переконувати європейців платити за американську зброю, ну а з іншого утримувати Вашингтон зацікавленим у поставках, бо Росія, вочевидь, намагатиметься їх зірвати. Замість одного донора тепер складна схема – європейські гроші за американські патріоти і атакамси. І якщо раніше можна було покластися на політичну підтримку Байдена чи того ж Остіна, за якими було фінальне слово, то нині треба узгодити інтереси десятків столиць – від Берліна до Лондона, від Парижа до Вашингтона. Отже, завдання для Києва ускладнилося, але й можливостей для маневру побільшало. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».